Слово таки не горобець, тим паче, якщо воно сказане у прямому ефірі. Депутат Миколенко й не знав, що кожне його слово, сказане у ЗМІ, фіксує комісія з депутатської етики. Його самого на сесії немає, натомість голова комісії звітує за виконану роботу, точніше цитує фрагмент виступу гострого на слівце народного обранця.
Депутата Кувіту в тому, що з його подачі пологовий будинок номер 2 було передано в обласну комунальну власність. Інфекційна лікарня передана депутату Овчаренку у приватну власність. Скромні подаруночки це отримавши майданів.
Депутати на такі звинувачення Миколенка спершу реагують як на анекдот. Та заслухавши результати перевірки правдивості навіть частини сказаного, їм вже не до сміху. За словами Валентина Орла, подібні звинувачення документально спростовані.
Ви маєте право, якщо ви вважаєте, що особа вас оскорбила або нарозказувала про вас інші питання, які ніякого відношення до вас не мають, ви маєте право тільки звернутися до суду про захист честі і гідності в суді.
Депутатка Набокіна пропонує вжити кардинальних заходів проти Миколенка. Мовляв, той постійно виливає бруд на міськраду.
Громади міської нема, депутатів міської ради немає. Коли людина таке говорить, я розумію, і представляється, що він депутат міської ради, я розумію, що тут уже, якщо в одній голові дві думки, то це вже називається шизофренія.
На це депутатка Наталія Коваленко пригадала самому Оробцю часи, коли той теж був в опозиції до нинішньої влади.
Ви згадайте ті часи, коли ми разом з вами ходили на прямі ефіри в антенну, і ви казали, між іншим, часто такі речі, що Миколенка, ну, недалеко, знаєте.
Мовляв, багато хто з депутатів теж поводиться не кращим чином. Навіщо робити, цитую, лише з одного цапа відбувайла.
Деякі у нас депутати, деякі депутати дозволяють собі взагалі тут в коридорах там ненормативною лексикою, на колег там, висловлювання, плітки розповсюджують. І ми про це мовчимо.
Тож депутати вирішили викорінювати у Раді нецензурщину та наклепи, до того ж не пряником, а відразу символічним кляпом у рота. Проголосували про внесення змін до регламенту Ради.
У разі недотримання депутатом правил депутатської етики, визначених пунктом 1, міська рада може прийняти протокольне рішення про позбавлення такого депутата права слова для виступу на одному-трьох пленарних засіданнях сесії міської ради.
Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.